Гадаємо по Pinterest. Вводимо в пошуку І мені випав саме ось цей з червоними губами.
Мій ідеальний макіяж.
Ну, я підготувала, дівчата, тому погнали. Буду використовувати ось цей боксик, який прислав мені бренд lnpro. Перше, що ми бачимо в пакуночку, це рум'яна. У нас є 4 штучки, але перш за все я хочу зробити контурінг. І для цього я буду використовувати скульптор також цієї серії. Я його купила вже давно за рекомендацією одного візажиста. І ще другий раз повторюю від lnpro ось такий скульптор. Дівчата, скульптори в них реально дуже класні. Дуже легесенько використовувати, він має природну натуральну тінь. Я його просто набираю легесенько на спонжик і дублюю по обличчі, і він прекрасно розтушовується. Ну, вуаля! І скули вже намалювалися. Дівчата, зберігайте лайфхак, тому що після новогоднього столу вам це буде потрібно. Трішечки на крилишка носика і на підборіддя. І наступним етапом тепер можна убрати рум'яна. У нас тут є 4 кольори. Мені припали до ока ось ці рум'яна з сяйвом. Це наче рум'яна хайлайтер. Після них навіть хайлайтера не потрібно наносити. І розтушуємо спонжичком. Гляньте, як красиво блистить. О, мамма мія! Я рахую, що це дуже красиво лягло. Навіть хайлайтера не потрібно. Барбі пінк відтінок. Оп. Я хочу нанести його трішечки на... Вау! Це дуже трендовий яскравий відтінок рум'ян. Коли ми малюємо червону помаду, рум'ян можна додавати більше, тому що потім виявиться, що їх недостатньо, бо яскравість помади буде з'їдати колір рум'ян на зони синячка. А тепер можна і припудритися. Беремо пудру, у мене в 101 відтіночку. Беремо спонжичок, ось такими рухами прикладаємо і обережно і легесенько. О, красиво, гляньте. Вона дуже гарно затирає пори, гляньте, як зникли всі. І, в принципі, не перегружає шкіру. Я ніколи не пробувала цієї пудри, але мені подобається. Мені здається, для жирної шкіри вона буде гарно підходити.